Привіт усім! Зірка фільму "Діамантова рука" Світлана Світлична померла. Знаменитості не стало вчора, 16 листопада. Її життя обірвалося ранком суботи на 85-му році життя. Про це повідомляє низка пропагандистських ЗМІ. На даний момент причини смерті не розголошуються. Однак відомо, що Світлана тривалий час боролася з онкологією та мала серйозні проблеми з серцем. До того ж страждала на деменцію і хворобу Альцгеймера, а в останній період свого життя не могла пересуватися самостійно. Акторку поховають у Москві, де вона й проживала. У Світличної є двоє синів, один з яких помер. Зазначимо, найбільшу популярність Світлана Світлична отримала за роль спокусниці Анни Сергіївни в комедії "Діамантова рука". Також артистка знялася у низці таких фільмів, як «17 миттєвостей весни», «Місце зустрічі змінити не можна» та інших. Востаннє зірка з'явилася у серіалі «Дівчина і смерть» 2012 року. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.